В висновках комісії однозначно визначено вісім людей, які несуть відповідальність, які практично порушили всі норми, які перераховані Держгірпромнаглядом. А основну відповідальність на себе повинен взяти Закарпаттяоблгаз, який фактично після аварії взяв і прийняв рішення про відключення міста Ужгорода і двадцяти восьми сіл. А оцінку їхнім діям після того, як Держгірпромнагляд передали, передали свої документи в прокуратуру, я думаю, винесе прокуратура.
Угу. Все.
А е, тільки Закарпатгаз, там ця фірма, яка продірявила, там інші.
По цій фірмі вже порушена кримінальна справа.
Ага.
В принципі, двох працівників затримано, проводиться слідство, також прокуратура займається цим випадком. Я думаю, ці також люди понесуть відповідальність.
Угу. А енергетики, які замовляли, вкладали договір з цією фірмою, там також є хтось один в переліку з Ужгородської.
Ну, там є, у переліку також є головний інженер міськенерго, який несе також відповідальність, який фактично не був на той час на місці роботи, які проводилися у цей час.
Чому так всі наїжджають на Закарпатгаз? В чому? Ну, ви там перераховували, що там, коли ви зверталися, вони вам ні план не могли дати. Чому Закарпатгаз?
Основна проблема була план. Плани е, заходів, які вони мають робити під час е, таких надзвичайних ситуацій.
Ага.
А цього в них не було затверджено. От в цьому ця проблема.
Мгм.
І ці рішення, які вони вже приймали, далі вже, вже є наслідками. От тому лише питання. Питання розглядалося в тому, що це проходило у нас зараз літом. Ця надзвичайна ситуація. Було б мінус десять або мінус двадцять на вулиці, то, я думаю, інакше б все розверталося події.